Що тебе очікує найближчого тижня? Давай подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Для кого цей розклад? Так, для кубкової королеви це, можливо, ви рак, скорпіон, риби. Або людина емоційна, творча, мрійлива, емпатична. Маєте багату уяву, зараз гарно розвинута інтуїція у вас. Так, щось чекаєте, очікуєте на новий шлях. Можливо, вирішили вже почати новий шлях, але обираєте зручний момент, можливо, дочекатися якогось певного етапу, щоб піти в нове. Причому ви старатиметесь нове, можливо, нова робота. Так, змінити. Можливо, нові знайомства, десь підете вчитися, змінити коло спілкування і будете з новими людьми, новими для вас людьми спілкуватися, цікавими, в якій сфері вам. Для кого цей розклад? Так, для людини, яка, маючи натхнення, маючи азарт, мчить до своєї цілі. Так, правильно робить вибір і завжди обирає сім'ю. Думає про сім'ю, заробляє на сім'ю, не тільки для себе. Так, основне в житті цієї людини – це сім'я. Так, отже, подивимося, що тебе очікує найближче, найближчого тижня. Що тебе очікує найближчого тижня? Хтось прийде до тебе по допомогу, хтось чекатиме цієї допомоги, прийде, покається з емоціями. Можливо, це твоя дитина. Взагалі це може бути дівчина, юнак до вісімнадцяти років. Або звістка якось про цю новину, і що треба, не вистачає комусь, або фінансів, чогось не вистачає, просить в тебе допомоги ем, і чекає на неї. Можливо, тільки зараз наважиться попросити цю допомогу, хоча давно хотів або хотіла. Що тебе очікує найближчого тижня?
Так, ну вихід з холодних енергій тебе очікує в насолодження. Якісь фінанси ти отримаєш. Можливо, ця людина якраз і е, розраховує на те, що, будучи в такому стані, ти їй допоможеш. Дивися, від чогось закриваєшся від цієї людини поки що, можливо, немає допом... не було спроби спочатку, не було можливості допомогти, але ти з'ясувала щось, знайшла ідею, як досягнути цього. Це може стосуватись і фінансів, і будь-яких подій в будь-якому ну, будь-якій сфері. То ти знайшла цю ідею. Знайшла цю ідею, розвила її і якраз знайшла, знайшла можливість допомогти. Так, і стати ех, меценатом, скажімо так, да, в даному маленькому питанні. Так, що тебе очікує найближчого тижня? Угу. Дивися, вихід із, із самотності. Ну, тут самотність мається на увазі, ти можеш просто з людьми не спілкуватися певний час, бути на самоті, можливо, щось вивчати, можливо, книгу писати, можливо, які, чомусь навчатися, і тобі потрібне усамітнення було. Може бути таке, мудра ти людина, уже досягла багато чого. І тут якраз настане час насту... найближчого тижня тобі виходити в соціум, уже в соціум, дивися, спілкуватися з людьми. Можливо, будеш чогось навчатися або когось навчати. Це робота в групі. Це час, коли приємно спілкуватися з людьми, є віддача тобі, і ти чогось даєш, і отримаєш в результаті. Можливо, ти і ремонт нарешті зробиш, можливо, нарешті будинок почнеш будувати, який вже давно планував, можливо, і навчався для того, щоб накопити певну суму, да? Стримував себе від того, щоб витрачати ці кошти, то тут якраз все піде в позитив. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.